Слід покарати зрадника. Стратити!
Батьку! Я знайду його і обов'язково помщуся.
Мені це сниться? Чому ти тут, жива, серед мертвих?
Прошу, не питай мене.
А, що?
Хапайте принцесу!
Зупинись! Поклади зброю і говори!
Це і є реальність! Дивись уперед!
Ти знову будеш битися?
Це моє життя.
Ти поранена. Я поруч. Я поруч з тобою.
Якби я народилася в іншу епоху, то була б інакшою.
Ті, хто б'ється на моєму боці, вітатимуть у землях нескінченності.
Чи настане колись той день, коли ми збагнемо сенс життя?
Я тебе знищу!
Я маю... Я маю покінчити з цим!
Скарлет, ти маєш жити!
愛について。
Хтось може допомогти мені? Будь ласка. А я цього не хотіла. Я нічого з цього не хотіла. Хто-небудь. Допоможіть. Допоможіть. Рятуй! Що сталося?
Це був нещасний випадок.
Нещасний, а?
Ми викопали тебе, а потім повернули до життя.
А навіщо тобі мертва дівчина?
Я такий самий, повсталий з мертвих. Я монстр.
Так, як і я.
Цей світ, як чорна діра.
Корупціонери підуть на дно! Життя існує, і ви чуєте про нього від монстрів!
Так, так!
Будь ласка, не кривдь мене, прошу, вибач.
За що ти вибачаєшся? Ти зробив щось погане? Щось, що мало зійти тобі з рук?
Стійте на місці!
Мертвим є що сказати. І я скажу це.
Наречена Франкенштайна.
Ні, просто наречена. Злякались?
Допоможіть!
Мейбл, у мене у розпалі лекція. І ти, до речі, одна зі студенток.
Як справи, Мейбл?
Ходімо. Традиційні підходи до розуміння тварин не давали результату. Та в нас прорив, Мейбл. Ми розробили інноваційну технологію, що дає нам унікальний шанс долучитися до тваринного світу. Робоча назва «Стрибунці».
Ого, крутяк! Точно як у аватарі.
Нічого схожого, абсолютно! Мейбл, обережно!
Ух ти!
А він йому каже, ну ти олень.
Здуріти.
Я вас розумію!
Як воно, як воно?
Це неймовірно!
Салют! Як звати, бобричко?
Е, Мейбл?
Хочеш тут жити? То вивчи закони озера.
І що це за закони?
Хо-хо, на сьогодні все скасувати. А ну, вітаймо Мейбл, шановні! Закон номер один. Звір звіру друзяка. Салюти! Френ, Томе, Лакване, Тамаро, Пруденс, Піте, Пітере, Піті.
Так, тут тіснувато, зате всі поки живі.
Закон номер два. Якщо хочеш їсти, їж.
А де він узяв крихітну корону?
Це усе, що цікавить.
Тваринство! Люди посміли вкрасти останній клапоть нашої землі.
Красунчик!
Ми дамо відсіч!
Схоже, вона стала Жанною Дарк тваринного світу.
Мейбл, ми не юзаємо стрип-технологію проти законів природи. Знайшла таки цю кнопку.
Скликано тваринну асамблею. Горласта бобриня має рацію. Так! Час покласти засиллю людей кінець! Так! Час чавити двоногих!
Так! Що? Е, е, чавити?
Люди чавлять нас! Помстимося двоногим!
Е, я гадаю, не варто їх аж так буквально чавити.
Це жорсткач!
Ловлю!
Ваше життя під загрозою. Робіть усе, що ми накажемо. Двері. Лол, сорян, Джері, газуйте, негайно, космоліт.
Думаєш, ми відповідальні за своє життя?
Що ти маєш на увазі?
Модельний бізнес – це твоя мрія?
Ти щойно приїхала?
Так.
Не бійся, ми поладнаємо.
Здається, часом я почуваюся відповідальною за те, що відбувається зі мною.
Вітаю, Максін. Ви раді, що ваш фільм відкриватиме тиждень моди?
Так, я щаслива людина.
Ви на мене поставили?
Так, звісно.
То ти знімаєшся у фільмі? Я не впевнена, що справді цього хочу.
Не дивися на мене, стеж за рукою.
Ви читали листа, що я відправила?
Що це за історія? Життя візажистки?
Новини невтішні, мадам Букер. Ми отримали результати ваших аналізів. Вони виявили проблему. Боюся, що вам доведеться поставити життя на паузу.
Я не розумію.
Що таке, Максим?
Я не знаю, як сказати доньці.
Мабуть, світ моди не для мене, мамо. Здається, усі ці люди вважають мене потворою.
Це крик люті, крик вивільнення. Фактично, ви вчора розписалися, залишилося лише зіграти весілля.
Ну, дійсно, що може піти не так?
Наш холостяк перетвориться на справжнього чоловіка.
А де Марк? А Марк... Його б забрали в сексуальне рабство.
Яке там рабство? Він у ліжку як тік-ток. Швидко, голосно і ніякої користі.
Ну, мам!
Якого ми у Болгарії?
Куди нам їхати?
Я погано плаваю! Ти ж одеситка! Це не привід добре плавати!
Ой, <clears throat> трохи намокла.
А ми не закінчили.
Він закінчує тільки зі мною.
Він буде закінчувати, коли я йому скажу.
Я твоє, чорне море, ти є, моя Одеса.